Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні збираємо, обслуговуємо і готуємо вантажний квадроцикл для військових. І на його прикладі я вам розкажу і покажу, що треба знати і що треба робити під час підготовки квадроциклу до експлуатації. Більшість із вас не читає інструкції з експлуатації, і навіть більшість продавців і дилерів квадроциклів цього не читають, і вам про це ніхто не розповість. А ми 6 років займаємося прокатом квадроциклів і знаємо із власного досвіду, що треба робити із новим квадриком для того, щоб він мав максимальний ресурс. Поїхали. Так, отут у нас в процесі збірочки квадроцикл чорного кольору, значить, який буквально завтра поїде на схід. Значить, основа основ. Значить, надійність двигуна напряму залежить від повітряного фільтра. Значить, більшість із власників квадроциклів не розуміють того і не розуміють відмінностей експлуатації всюдиходів, техніки, яка їздить по бездоріжжю, від експлуатації, там, скажімо, легкових автомобілів. Значить, легкові автомобілі їздять по асфальту, ця техніка їздить по бездоріжжю. Значить, я знаходив літературу, в якій приводиться порівняння. Так от, під час експлуатації техніки по бездоріжжю масова частка, значить, частиночок оцих пилу, піску і бруду в сотні разів в повітрі мається на увазі. Ви ж їдете, за вами клубиться пил, бруд, вода, бризки летять і так далі. Так от, масова частка оцих ось частиночок в сотню разів перевищує масову частку пилу і бруду, коли ви їдете там на легковому автомобілі по асфальту. Значить, тому основа основ ресурс і надійність двигуна – це регулярний і правильно обслужений повітряний фільтр. Задача повітряного фільтру – затримувати пил, бруд, пісок і не допускати його в двигун. Тому що пил, бруд, навіть мілкі піщиночки, пилиночки – це абразив. По великому рахунку це наждачка. Я думаю, наждачку кожен із вас бачив. Зараз покажу вам для прикладу, що це таке. Значить, кожен із вас бачив, як наждачка, значить, дряпає і зношує будь-що. Ось шматок наждачки провести по металу, по пластику, по сталі, по чугуну, по алюмінію, наждачка зношує все. Так от, що собою являє наждачка? Наждачка являє собою цю картонку, намазана клеєм, і тут, якщо придивитись, видно мілкі піщинки. Так от, задача повітряного фільтру не допустити, щоб наждак, щоб оцей абразив потрапив в двигун. Значить, тепер повертаємось до нашого квадроцикла і до його повітряного фільтра. Значить, на квадроциклах Bashan Власне, на оцих 250-очках вантажних стоїть ахуєнний, не побоюсь цього слова, фільтр. Значить, фільтр двохетапної очистки. Значить, основний елемент, як ви бачите, тут, ну, це щось типу паперу такого слойоного, але по факту це щось типу войлока, достатньо товстого, товстішого за папір. І поверх войлока цього одітий отакий, можна сказати, поролон, але поролон казати неправильно, це пінополіуретан ретикульований. Ретикульований – це подвійно перероблений. Значить, оцей поролон, він відрізняється від тих поролонів, які ви можете купити в будівельних магазинах, які використовують там для тепло, шумоізоляції або для мебелі, тому що будівельні і мебельні поролони, пінополіуретани, вони мають закриту ячейку. А подвійно перероблені поролони, ретикульований пінополіуретан, як ви бачите, ось він має повністю відкриті ячейки. Ну, тут у мене поролони є для зразку різної щільності. Як ви бачите, ось їх два. У одного щільність менша, у іншого більша і так далі. Так от, для повітряних фільтрів використовується спеціальний подвійно перероблений пінополіуретан або ретикульований пінополіуретан. Значить, що це нам дає? Значить, дає це нам двохетапну очистку для затримки більш крупних і більш мілких частиночок. Значить, поролон сам по собі, як фільтрувальний елемент, хуйня, і він не працює. Всі ми розуміємо, що ця ячейка відкрита, навіть тут, де щільність менша, і навіть тут, де щільність ще менша. Значить, рано чи пізно, через оці лабіринтики, через усі, пісок просочиться і він всмокчеться в двигун. Тому сам по собі, значить, поролон як фільтрувальний елемент хуйня, і він не працює. Значить, поролон має працювати тільки в парі зі спеціальним маслом. Зараз я вам покажу декілька масел, які у нас є. Як мінімум, ось у нас є манол. Бачите? Oil Air Filter, масло для повітряного фільтра. Далі, що у нас тут є ще? Мотюль є, да? І є у нас ліквімолі. Значить, це, ну, можна сказати, моторне масло, умовно кажучи, зі спеціальними присадками, які роблять оце масло більш липким. Більш липким для того, щоб при нанесенні на фільтр воно у вас не стікало. Значить, інструкція дозволяє змочувати поролон моторним маслом синтетичним, типу 10В30, 5В30. От. Але робити то треба буде, ну, буквально там кожні днів 10, тому що за 10 днів, значить, все масло з фільтру стече. Якщо використовувати масло для повітряних фільтрів спеціалізоване, то його вистачає там навіть на пару місяців, тому що воно дуже липке. Ну, для прикладу, я зараз нанесу там трошечки Масло Liqui Moly. Зараз візьму його на палець. Я думаю, вам видно, як воно липне, як воно тянеться. А буквально там через хвилину після нанесення воно становиться таким липким, як клей. Коротше кажучи, задача поролону в парі з маслом перешкоджати потраплянню пилу і бруду далі в двигун. Значить, я думаю, що ви розумієте, що якщо навіть моторним маслом намазати і посипати пил, то весь пил налипне на поролон, і він на поролоні зверху і залишиться, він не потрапить в двигун. А якщо використовувати спеціальні масла, значить, для повітряних фільтрів, то це буде ще краще, ще ефективніше і ще менша кількість пилу потрапить в двигун. Значить, ну, виробники, там, якщо взяти мотюля, вони там заявляють, що він здатен затримувати там 99,9% пилу, бруду, води і так далі. Тобто Мотюль, наприклад, заявляє, що навіть якщо ви утопите квадроцикл, заїдете в воду, то якщо ваш фільтр буде оброблений оцим маслом, він не пропустить воду в двигун, тобто він навіть перешкоджатиме гідроудару. Отака історія. Ну, значить, що вам треба знати? З заводу фільтри оці приходять не обслужені, вони приходять сухі. Да, фільтр охуєнний, да, фільтр класний. Тут войлок стоїть, я вам приближу, подивіться, які волокна, тут він досить щільний. От, поролончик класний. Але масло на нього на заводі не наносять через те, що воно попросту вивітриться, доки квадроцикл там стоятиме на заводі, доки він там плистиме по морю, доки він там розвантажуватиметься, розмитнюватиметься і так далі. Тому оці всі задачі по обслуговуванню і підготовці квадроцикла до експлуатації, вони мусять бути покладені або на дилера, на продавця, в якого ви купляєте, ну або це вже ваша відповідальність як власника квадроциклу. Тобто це ваша техніка, і ви вже мусите розуміти оці речі, значить, і потурбуватись про ресурс свого двигуна, двигуна свого квадрика. І повірте мені, як власнику прокату квадроциклів, повітряний фільтр, його якість і своєчасність його обслуговування дуже сильно впливають на ресурс двигуна. От, більшість з вас звикла до обслуговування легкових автомобілів там раз в 10 тисяч. Да? Поїхали на сервіс, поміняли масло, фільтри і погнали. З квадроциклами не так. В 100 разів, я вже казав, в 100 разів більша кількість пилу, бруду і піску присутня під час його експлуатації. Клубиться тут таке за вами просто, коли ви їдете навіть просто по ґрунтовій дорозі, по полю, по кукурузі і так далі. Тому, якщо ви відкриєте інструкцію з експлуатації до будь-якого квадроцикла, то там написано перевіряти стан елемента повітряного фільтра щодня.
В середніх умовах, я вам скажу, фільтр потрібно обслуговувати там кожні 200-300 км. У когось, можливо, це буде 100 км, у когось, можливо, це буде 400 км. Але в середньому кожні 200 км вам доведеться вийняти повітряний фільтр, зняти оцей поролончик, ось у нас тут заготовочки є для інших квадроциклів, вам доведеться його зняти, помити або спеціальним засобом для очищення повітряних фільтрів, або Гала Фейрі. Вимиваємо отаким чином залишки масла, залишки пилу і бруду, виполаскуємо начисто, значить, висушуємо поролоночку, потім знову наносимо масло, або таке, або таке, або моторне можете наносити. От, і все, ставимо фільтр, він далі працює. Внутрішній фільтр, він більш довговічний, тому що більшу частину бруду на себе прийматиме поролон. Тобто, якщо ви все робитимете правильно, ви будете тільки обслуговувати поролоночку, мити, чистити її, знову змащувати маслом. От, а внутрішній фільтр, оцей паперовий, ну, войлочний, він працюватиме значно довше. Значить, скажу із власного досвіду. Значить, перші квадроцикли, які ми експлуатували в прокаті, значить, ми фільтри повітряні обслуговували там раз в 1000 кілометрів. Ну, книжка каже, кожну 1000 кілометрів міняти масло, і ми собі так і вирішили, що раз в 1000 будемо міняти повітряні фільтри. Так от, за таких міжсервісних інтервалів, якщо ви будете кожну 1000 кілометрів міняти повітряний фільтр, ваш двигун не проживе більше 2-3 тисяч кілометрів. Пісок попадатиме в двигун, уб'є поршневу, у вас пропаде компресія, значить, нестабільний холостий хід, квадрик погано заводиться, плавають оберти, низька тяга, починає жерти масло. Так от, кожну 1000 кілометрів не працює. Значить, ви вбиваєте свій двигун. Тому от в умовах прокату ми вже виявили таку закономірність. Кожні 200-300 кілометрів – це запорука того, що фільтр працюватиме, фільтр буде обслужений, на фільтр постійно буде нанесене масло, масло буде працювати таким чином, що тут у вас налипатиме весь бруд зверху. Іноді буває таке, що достаєш фільтр, а на ньому такі нарости прям по декілька міліметрів земля. От. Задираєш поролоночку, а тут все чисто. Тобто за рахунок масла весь бруд і пил у вас налипатиме зверху на фільтр і нічого не попаде всередину двигуна. Отака історія. Це для всіх квадроциклів, це не тільки для вантажної техніки. От вантажні квадрики, да, він же буде їздити в ліс, по гриби, на рибалку, в поле там буряк, картоплю вивезти, кукурудзу. Ну, теж буде купа пилу. Звичайні квадрики там повнопривідні там, чи якісь маленькі, там задньопривідні, по них така сама історія. Вони теж їздять по бездоріжжю, теж велетенська кількість пилу, бруду, і регулярність обслуговування повітряного фільтра має бути набагато частіше, ніж заміна масла. От хоча б там 200 кілометрів, от, і треба заглядати туди. А нагадаю, сервісна книжка до будь-якого квадрика відкрийте, до цього, до цього, до того чи до того квадрика, ось професійний квадрик за 9 тисяч доларів. Скрізь написано перевіряти кожного дня. І у випадку засмічення повітряного фільтра очистити його і тільки потім починати експлуатацію. Забігаючи наперед, якщо хтось випадково потрапив на цей відосик, бувають квадроцикли, у яких оцього поролонового елемента немає. У них стоїть тільки отакий паперовий фільтр. Ну, наприклад, це, наприклад, на квадроциклах ось Linhai. Linhai 300, Linhai 400, Linhai 500, на квадроциклах Kayo, на деяких Polarisах. Значить, то такі квадроцикли ми обладнуємо додатково отакими фільтрами. Значить, ми підібрали відповідної щільності поролон, значить, ми ставимо такий 45-ї пористості. Значить, є тут трошечки слабкіший, там 30-очка, тут ось є 20-очка у нас. Ну, коротше кажучи, ми підібрали шляхом розрахунку поролон, його товщину, пропускну здатність, там, об'єм повітря, який він здатний пропустити за одиницю часу, і виготовляємо з такого пінополіуретану, значить, отакі додаткові фільтри на ті квадроцикли, у яких з заводу відсутній поролоновий елемент. Поролоновий елемент – це охуєнна історія. Використовуйте його в парі з маслом, і це буде 100% гарантія того, що двигунчик шептатиме, житиме довго і матиме охуєнний ресурс. Більшість професійних квадроциклів, там Бір, Пі, Кавасаки, Ямахи, у них немає навіть цього паперового фільтру. На деяких квадроциклах основну частину фільтрувального елементу і фільтр грубої очистки виконує поролон. Тобто у них там два, іноді буває навіть три шари поролону. Все, поролон просочується маслом, і техніка працює, має охуєнний ресурс. От сподіваюсь, що інформація вам була корисна. Значить, зараз прийшла весна. Попит на таку техніку виростає, техніки такої щодня стає більше на просторах нашої країни. Техніку купляють в села, там, в деякі господарства, комунальщикам, батькам на село. Техніки такої багато їде військовим, ну, тому що квадроцикл з кузовом зручно щось підвести, відвести, перевести, якісь господарські задачі, там, ну, евакуація, підвоз боєкомплекту, я думаю, не буду вам це пояснювати. От. Тому зважайте на це. Ось абсолютно новий квадрик. Бачите, зняли короб повітряного фільтра, обслуговуємо все, окрім усього іншого, регулюємо карбюратор, тому що з заводу він налаштований поганенько, його треба знімати, переставляти голочку там на одне, іноді на два положення, для того, щоб квадрик шептав. Ну, цей квадрик у нас їде на військо, тому ми, в принципі, всю техніку перевіряємо, кожен гвинтик, кожен болтик, кожну гаєчку. Значить, але для військових ми приділяємо максимум уваги для того, щоб техніка в складних умовах не підвела і була максимально ефективною. Цей квадрік завтра їхатиме на Донецький напрямок. Ну і що, якщо інформація була корисною, якийсь плюсик, лайкосик чи коментарчик поставте, якщо хочете більше корисної інформації про квадроцикли, їх експлуатацію, особливості, нюанси, слабкі місця, покращення ресурсу і надійність, просто переходьте на головну сторінку, на головну сторінку YouTube каналу. Я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів і знімаю для вас відосики. Про різні моделі квадроциклів є купа відео. З приводу замовлення квадроциклів контакти на екрані або там під відео. Там є і сайт наш, і Telegram, Instagram, Facebook, TikTok мій і так далі. Значить, прокату нашого не стало. Коли почалось повномасштабне вторгнення, прокатну техніку я всю передав армії. Наш прокат зараз не працює, бо його просто немає. От, а ми, щоб, так скажімо, не бути осторонь, почали потихеньку займатися сервісом квадроциклів. До нас поступила пропозиція від постачальників техніки займатися продажем, тому у нас є різні варіанти різної техніки. Від самої бюджетної дитячих квадриків до дорогих професійних квадриків. Тому якщо вас цікавить щось, воно сайт, чи отут, чи отут. От, і отам контакти в описі під відео. Дивіться, яка техніка вас цікавить, звертайтесь. Якщо є складнощі з вибором, допоможемо підібрати, поділимось досвідом, бо досвід величезний. З 2016 року прокат. А прокат квадроциклів – це не просто покатушки там раз, два рази в місяць. Це експлуатація квадроциклів щодня. Це агресивні умови, це перевантаження, <laughs> це постійні пригоди, форс-мажори, це постійні поломки, досвід. От, власне кажучи, цим я і можу з вами поділитись. Так, всіх обійняв. Слава Україні, їбашим. Про вантажні квадрики буде більше відео, якщо ви поставите більше лайків.